Виконуємо номер сорок три із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік. Знайдіть гострі кути прямокутного трикутника, якщо завдання перше, один із них на двадцять шість градусів більший за інший, і друге, один із них становить вісімдесят відсотків від іншого. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай менший з гострих кутів х градусів. Нехай менший з гострих кутів прямокутного трикутника х градусів. Тоді більший буде. За умови на двадцять шість більший, значить х додати двадцять шість градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння х додати х додати двадцять шість дорівнює дев'яносто. Маємо два х дорівнює дев'яносто відняти двадцять шість. два х дорівнює дев'яносто відняти двадцять шість, це у нас буде шістдесят чотири. Х дорівнює шістдесят чотири поділити на два. Х дорівнює тридцять два. Отже, менший з гострих кутів тридцять два градуси, тоді більший тридцять два додати двадцять шість, і це в нас буде п'ятдесят вісім градусів. Записуємо відповідь.
тридцять два градуси і п'ятдесят вісім градусів. Тепер друга задача. У другій задачі у нас один з них становить вісімдесят відсотків від іншого. Тут ми позначимо більше з кутів. Нехай більший з гострих кутів прямокутного трикутника х градусів. Тоді менший буде. Відомо, що один з них становить вісімдесят відсотків від іншого. вісімдесят подаємо у вигляді дробу і знаходимо дріб від числа нуль цілих вісім десятих х градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння х додати нуль цілих вісім десятих х дорівнює дев'яносто. Х додати нуль цілих вісім десятих х це буде одна ціла вісім десятих х. І тепер дев'яносто поділимо на одну цілу вісім десятих. Отримаємо п'ятдесят градусів. Отже, більший з гострих кутів п'ятдесят градусів, а менший нуль цілих вісім десятих помножити на п'ятдесят. Це буде сорок градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят градусів і сорок градусів. Номер сорок три із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.